Води. Благаю.
Ось тримай. Енергетичний напій. Будеш? Він сказав, що йому треба дістатися школи.
А? То він гість?
Так, гість.
Он воно як.
Зрозуміло.
Якщо можете, не могли б ви представитися нам?
Я вчитель із головного слідчого відділу Шале.
То ви з загальної учнівської ради?
Треба буде розповісти Хошіно.
Гадаю, вона спить на звичному місці. Піду її будити.
Будь хоч трохи ніжнішою.
Про що ти взагалі? Президентці треба поводитися відповідно.
Няу-няу, я Таканаші Хошіно. Привітики.